Підстав для того, щоб скаржитись на українську владу, стало менше. Парламент ухвалив урядовий закон, який робить трохи кращою ситуацію з правами людини. Це для нас болюча тема, про що свідчить кількість скарг, які українці подають до Європейського суду з прав людини. Лише минулого року таких скарг було понад одинадцять тисяч, і це почесне третє місце після Росії та Туреччини. А за кількістю розглянутих справ ми взагалі на другому місці. Є С П Л виніс вирок по ста дев'яноста семи справах, і сто дев'яносто чотири з них держава програла, а це дев'яносто вісім з половиною відсотків. Уряд вирішив покращити ситуацію і запропонував зміни до законодавства по трьох пунктах, на які неодноразово звертав увагу Є С П Л. Це право на доступ до матеріалів справи, право на справедливу ефективну апеляцію при адмінарештах та право на дострокове звільнення для довічно ув'язнених. Почнемо з доступу до матеріалів справи. В Україні часто це біг по колу. Уявіть, вас визнали винним чи винною, ви пройшли всі інстанції, але вирок вам не змінили. Ви хочете позиватися до Європейського суду з прав людини, і перше, що вам потрібно, це матеріали справи. Але суд їх не дає, бо справа закрита і її перегляд неможливий. Народні депутати та уряд це нарешті змінили. Тепер засуджені, виправдані, особи, до яких застосовували примусові заходи медичного чи виховного характеру, а також представники підприємств можуть звертатися до суду за матеріалами справи. Засуджені можуть звернутися до суду через адміністрацію установи, де вони відбувають покарання. Там вони можуть отримати документи впродовж тридцяти днів. Є всі шанси, що коло буде розірване. Йдемо далі. Довічно ув'язнені отримають право на зміну вироку. Для цього вони мають відбути не менше п'ятнадцяти років покарання і лише після цього можуть звернутися до суду з проханням переглянути терміни покарання. За сприятливих обставин довічне можуть замінити на ще п'ятнадцять-двадцять років ув'язнення. Це означає, що в ідеальних умовах довічник зможе вийти на волю не раніше, ніж за тридцять років. Чому це важливо? Бо в Україні понад півтора тисячі довічно ув'язнених. Це найбільший показник серед європейських країн. У Є С П Л вважають, що відсутність можливості для цих людей достроково вийти на волю можна сприймати як форму катування. Переходимо до того, що може зачепити кожного з нас: адміністративного арешту та права на ефективну апеляцію в таких справах. Найбільший термін ізоляції в межах такого покарання – п'ятнадцять діб. Якщо ви не згодні з рішенням і хочете його оскаржити, то апеляція може зайняти до двадцяти діб. Проста математика каже нам, що навіть якщо ви виграєте апеляцію, є дуже високий шанс, що адмінарешт на той час ви вже просто відбудете. Що пропонував уряд? Скоротити термін розгляду апеляції до трьох днів. Це мало сенс, бо за позитивного рішення суду не довелося б відбувати весь адмінарешт. Однак депутати пропозиції уряду не підтримали. Уряд і парламент з трьох потрібних кроків в частині захисту прав людини зробили два. І вони в напрямку Європи та гарантування загальнолюдських цінностей. Цю роботу потрібно продовжувати. Щонайменше, аби не потрапляти в антирейтинги за кількістю поданих скарг до Європейського суду з прав людини.
Бо компанія там так собі.